Друзі, привіт! Сьогодні розкажу вам трішки те, чим я годую цю рибу. Це ось Ізя. Не знаю, в кожного якось по-різному виглядає. У мене тут мурашки були, позалазили, але я, слава Богу, що вийшло їх відбити. А так, отут Ізя, тут Аулофорус і ось тут Артемія колотиться. Не знаю, в кого по-різному, я не можу сказати, що максимально швидко, але якщо підмінювати хоча б так, як я, кожних там два-три дні, то в рази швидше він розмножується. І одне, що я замітив, що якщо я додаю до меленої вівсянки е- корму, але корму колись називали, я не знаю, в кожного можливо по-різному, печінку додаю, так само мелю. Дуже швидко. Правда, вода швидше портиться, але все ж таки краще вони його їдять. Ну і тут цей аулофорус. І сьогодні поставив колотитися баночку з Артемією. Дякую, друзі, підписуємось, кладіть вподобайки.